Фармадол. Забудь про головний біль.
Країні.
Так, на прямому зв'язку Олександр Ковальов має бути, начебто вже
Так, Саша готовий вже. Він геть інші включення готував на сьогодні, але він зараз у середмісті, там, де гаряче, і як місто оговтується, і що відбувається зараз конкретно, спробуємо все розпитати Сашу і по крихтах зібрати інформацію. Саш, розказуй, що маєш розказати.
Вітаю, колеги. Що ж, повітряна тривога сьогодні розпочалася у столиці о 6:47. Власне, буквально за півтори години пролунали вибухи. Як повідомляли, пролунали вони якраз таки в центральній частині Києва. Зараз перебуває біля одного з місць прильотів. Ймовірно, це були уламки, які пошкодили будівлі у центрі столиці. Вибухом винесло вікна у будівлях, які були поруч. Буквально з десяток машин обгорілі або ж розтрощені, які залишилися просто посеред дороги. Рятівник ДСНС повідомляє, що є постраждалі. Власне, сюди постійно зараз продовжують приїжджати швидкі допомоги. От можете побачити за моєю спиною, і далі працює там поліція, працює ДСНС. Власне, за ситуацією слідкуємо. Центр столиці зараз перекритий, вулиці, де прилетіло. От, власне, тут рух зараз обмежений. Зважайте і на це, якщо ви зараз в столиці, якщо зараз плануєте виїжджати на роботу. Нагадаю, що повітряна тривога триває, тож краще залишайтеся у безпечному місці. Колеги.
Саш, не кажи, будь ласка, де ти є саме зараз, але скажи, які настрої навколо, тому що люди збиралися на роботу, це понеділок, це година пік середмістя. Що ти бачиш, що чуєш, можливо, підслуховував розмови?
Ви знаєте, от перше, що побачив, це людей, які визирали із укриття. Люди не розуміють, що відбулося і чи варто перебувати і далі, чи вже можна кудись переміщатися в своїх справах. Люди налякані, тому що ну от в центральній частині України, Києва, власне, от у цьому місці це відбулося вперше. Ну, от, власне, такий настрій, хтось вже вийшов з укриття, спостерігає за тим, що відбувається. Проте, нагадаю, що до місця вибуху, от, власне, людей зараз не підпускають.
Якщо можна, виведіть, будь ласка, світлину поруч з Сашою, щоб люди бачили, про що йдеться. Зараз фактично прорвала каналізацію, принаймні так ми розуміємо зі світлин. Це середмістя. Тобто мало того, що зараз обстріли і паралізований центр, ще й його затоплює. Що відомо тобі з приводу цього і чи є якась можлива інформація від комунальників, наскільки об'ємне лихо?